Всім привіт! Ви на каналі Вовани. І сьогодні буде такий ексклюзив. Найчудніші картоплесаджалки, які тільки я зміг знайти. Їх небагато, але подивіться, це найчудніші, найдивніші варіанти, які е, можна зустріти в інших країнах світу. Е, і так, е, дивимося отакий спосіб посадки. Саджає, як бачимо, тракторець, ззаді така на вид саморобна саджалка, сидить хлопчина і е, два окучники, які загортають рядочок. Ось. Е, дивіться, як чудно виходить. Ну, але працює, звичайно, далековато тягнутися хлопчині. В такій позі довго не всидиш. Мабуть, для цього і саджає дитину, бо вона мала, гибкість гарна, дотягується спокійно. Ось ще другий такий варіант. Дивіться. Оп, картопля кидається. Стоїть той теж як в якомусь коробчині, бачите? Колеса зроблена, коробка така, і він щось там сидить, може заразом перебирає її там. О, ну але, як бачимо, така чудна конструкція. Я так розумію, він там бере і кидає. О. Або ложе на, якщо там є ложечки, ну не показано, і як саме всередині там встроєно. Ну ось теж така двохрядна, ну але саджається один ряд. Дивіться, теж в кожну ячейку треба класти картоплину. І, і таким чином висаджується. Тобто ця ячейка доходить до скидного цього, скидної труби і е, падає. І поочередно так треба класти картоплини, воно крутиться і е, в определеному місці воно скидує картоплю. Такий цікавий теж варіант. До речі, я бачив такі однорядні до мотоблоків. О, ну, теж це потрібно вдвох робити по-любому, тому що Один должен керувати, другий кидати. Ну, оце теж, друзі, такий варіант просто я таких ще не бачив. Це для мене теж такий ексклюзив. О, чудна така картоплесаджалка саморобна, бачимо. І такий тракторець величенький. Ну і бачимо, <laughs> два ящики стоять. І він викладує теж в ячейки, а вони закидують її в землю. Бачимо такий барабан з ячейками. Ну, дуже така вона велика. Просто конструкція дуже цікава. <laughs> Ну, а це, друзі, те, що мені сподобалося найбільше, це така теж з ячейками, але е, бачимо такий тракторець, е, здається, Фіат. І картоплесаджалка <laughs> така, бачимо, дівчина сидить і буде зараз е, кидати в кожну ячейку. Е, рядом хлопчина їй щось там допомагає, бо вона не встигає. І накидують картоплі. І таким чином саджається картопля. Друзі, кому сподобалися такі картоплесаджалки, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал. О, і до нових зустрічей на каналі Вовани. Па-па. Ні, ну чудні, звичайно.